Ну, власне, це одне з того, що я тільки що говорив. Оце от якраз санкційні, економічно-політичні такі важелі і такі от для них дуже невигідні моменти, тому що там навіть за кілька днів, десь теж от якась мені інформація така була в мережі, там буквально щось за кілька днів, там вже щось там три мільярди вони не дозаробили. А можемо уявити, що буде за місяць, і це прекрасні новини. От, тому для них, звичайно, та ситуація є вкрай невигідна. А, поки що вирішення цього питання вони не можуть знайти, але вирішення питання дуже просте. Завершити війну і забратися геть з України. Все. І питання вирішиться раз-два. Але їм прям підпсували, підпсували ту їхню. <clears throat> Ті поставки та все решта. Як то колись сказав, хтось сорок доларів барель нафти, так і їм гаплик. Ну, тобто ми ж розуміємо, що їх все рівно більше.
І ми з вами тоді дивились, що це потенційно може статися.
Знаєте, ну, всьому свій час, абсолютно правильно. Але, ви знаєте, от тут, ну, в людському, в людському ресурсі, звичайно, їх перемогти тяжко, бо їх там дуже багато. Але от в таких от речах їх перемогти дуже легко і просто. І тут вирішення питання для них одне – припинення війни і забратися геть з України, бо для них це, звичайно, жестяк. Просто карта краху, і це шалені втрати, які вони будуть нести кожного дня, і це дуже сильно підриває їхню економіку, і в тому числі збройну і ту всю іншу схему. Тому що для того, щоб навіть щось там закупити в інших країн, це ж треба за то заплатити гроші, щоб потім в себе скласти якісь там ракети чи що. А також і особо треба, ну, не буде чим закупляти. Тобто для них йде карта патовності, краху і зіпсованості. От і все. Так кажуть, не не підфортило, так не підфортило. І це теж хтось дуже довго то все виношував і нарешті запустили в план реалізації саме з тими танкерами і з тими обмеженнями. Все, це для них прям, ну, такий добрячий глухий кут, але вихід є один. Припинити війну в Україні, забратися звідси геть. А добре, що потім ще ті гроші, ті заморожені активи в Україну передавались, було б взагалі прекрасно.